Короче, дивіться, де ми будемо плавати. Зараз краби. Мені Моніка показала, що на краби. Чуєш? А давай тут, Моніка там краби ловить. Чи можна і тут краби ловити? А де ми будемо? Нам щоб на рюкзаки було видно. Чуєш, Рунь? Давай так ложить одежу, щоб мені було видно. Бо я спокійно купатися не буду. Зараз Моніку я в купальнику побачу. Моніка! Моніка, о, Моніка.
Hello.
Hello. Моніка, look, look. Окей. Моніка. Отут будемо бовтатися там з Монікою ловити ті. Маски, диви. Маски плавать. Подожди, а так, щоб було видно. Я хочу бачити. Не для того я його год з лишнім носю за спиною. Ні, ну це я хочу бачити. Дивися, ось ступеньки. Я на ступеньках ложу і тут оплаваю, диви. Отут на ступеньках ложу свій рюкзак і там оплаваю. Спокійно. Щоб видно було. Сумку таке можемо тут оставити, чуєш? А рюкзачок я хочу бачити. Моніка, роздівайся. Роздівайся. А як по-англійськи роздівайся? Моніка, скидай труси.
А? What?
<laughs> Цей. Та полотенечко взяв, як папа.
Wow.
Як папа. Моніка, всі ждуть, поки ти скинеш. А, плаття знаю. Dress. Please, Моніка, please dress. Dress. Dress.
There.
Dress снимай. Снимай dress.
There, there. Crab! See, see.
Краби. Вона, короче, вам не видно? Ну, сейчас попробую, сейчас попробую, сейчас попробую. Короче, вона бачить краб. О, і ви бачите. Ні, не бачите. А де вони? Десь був тут тільки що. Та, блін. Ось що краб. І вона їх бачить, зараз підемо ловити з нею. Моніка. Краб, краб. Dress, dress. Dress.
Tita.
Yes, dress. Плаття ж по-англійськи dress? О, я слово знаю. А ми просто недавно його провчали, я пам'ятаю. А рубашка short. Моніка, а труси пуета. Подожди, ти казав мені. Бікіні, бікіні, please.
Yeah.
Please, бікіні. Моніка, Моніка, подожди. Давай я так, подожди, иди сюда. Рунь, иди. Рунька. Філіппіни, це рай, рай для неженатиків. <laughs>